Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. В Аврорі нові акції з першого по сьоме грудня включно. Ось такий фартух кухонний, всього за двадцять дев'ять гривень з такими соковитими лимончиками. Кому цікавий код, робіть скрін. сто двадцять дев'ять гривень коштує подушечка декоративна. Вона в чохлі, який на замочок. Розмір сорок три на сорок три сантиметри. Просто супер ціна. дев'яносто дев'ять гривень на легінси жіночі вирубчик. Вони мають пушап ефект на сідничках. Дуже гарна ціна. Я вам скажу, таких шалених знижок навіть на Чорну п'ятницю не було. сорок чотири гривні колготи жіночі, сто двадцять ден. шістнадцять гривень серветки до столу, паперові, двошарові. Всього двадцять п'ять гривень коштує корм Purina One чотириста п'ятдесят грамів для котів. Звертайте увагу, це супер ціна, супер знижка. Такий варіант Purina One, ціна сто десять гривень за вісімсот грамів. І двісті дев'ять гривень ось такий з індичкою, вісімсот грамів. Скатертина для столу розміром метр на метр сорок за дев'яносто дев'ять гривень. Малюночки є різні на вибір, і вона, до речі, не дуже тоненька, така трохи з цупкіших. Малюночки є на вибір. Скатертина Раннер за п'ятдесят п'ять гривень. Така святкова. Параметри двадцять вісім сантиметрів на два метри сімдесят п'ять сантиметрів. Подарунковий набір, чашка та підставочка сто сімдесят дев'ять гривень. Є два варіанти зображень на вибір. тридцять три гривні келих для вина скляний на триста двадцять п'ять мілілітрів. Склянка низька тридцять чотири гривні. Такий кухоль скляний п'ятдесят дев'ять гривень з золотою ручкою, таке тонке скло. сто двадцять дев'ять гривень келих для вина скляний. сто дев'ятнадцять гривень коштують ось такі серветниці пряники. двісті сорок дев'ять гривень тарілка порцелянова фігурна. сто сорок дев'ять гривень коштує ось така тарілочка хатинка. Всього двадцять дев'ять гривень набір форм металевих для витискання печива. Ялинка і такий Санта.
Набір форм для витискання печива металеві дев'ять штук сорок дев'ять гривень. Вони трохи менших розмірів, ніж попередні. п'ятдесят дев'ять гривень форма для приготування цукерок. сорок чотири гривні піднос. Прямокутний з зимовим малюнком. Всього за п'ятнадцять гривень ось такі тарілочки. Це є пластик в формі ялинки. Ще одна гарна пропозиція за двадцять дев'ять гривень такий піднос, але він іде глибший. Я думаю, вам видно глибину. То це можна використовувати як і салатник, як піднос. сімдесят сім гривень форми для заморожування льоду. Такі кулі, чотири штуки. п'ятдесят вісім гривень коштує миска глибока із червоної глини. Об'єм, об'єм один літр. сімсот мілілітрів, ціна шістдесят дев'ять. п'ятдесят вісім гривень коштує тарілка обідня із червоної глини. дев'ятнадцять гривень коштує мішок кондитерський багаторазовий довжиною тридцять сантиметрів. Форма силіконова ведмедик двадцять дві гривні. Такий набір форм для витискання печива вісімдесят вісім гривень. Вони є металеві і зверху такі пластикові накладки, щоб було зручно витискати. вісімдесят дев'ять гривень форма для випікання силіконова на шість порцій ведмедики. сто дев'ять гривень коштує ось така прихватка кухонна силіконова. Всередині текстильна. Свічка ароматизована вісімдесят вісім гривень. Напій безалкогольний Зен. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, ціна тридцять сім гривень. Смаки є в асортименті. Паста шоколадно-горіхова двісті грамів за сто дев'ять гривень. Цукерки желейні від торгової марки Рошен Джиммі Гаммі сімдесят грамів двадцять сім гривень. Шоколад молочний смак кокос тридцять три гривні, вага сімдесят п'ять грамів. Такі цукерочки смак фісташка три штуки за дев'ятнадцять гривень.
Солодка вата у відерці сімнадцять гривень за таку баночку вагою тридцять грамів. Розчинна кава Амбасадор Стронг двісті грамів триста дев'ятнадцять гривень. Набір цукерок від торгової марки Конті сто дев'яносто сім грамів за шістдесят три гривні. Маршмеллоу оленятко п'ятдесят грамів тридцять дві гривні.
Ага, вот оно.
сто двадцять дев'ять гривень коштує набір цукерок Соната новорічний триста п'ятдесят грамів. І ще є ось такий варіант, теж триста п'ятдесят грамів. Подарунковий набір цукерочок від торгової марки Millennium. Такий коробочці. Ціна сто тридцять дев'ять. Набір свічок на торт Happy Birthday двадцять дві гривні. Такий брелочок для ключів по дев'ятнадцять гривень. Ковпак святковий. Одна штука за чотири п'ятдесят. Так незвично бачити копійки. Зазвичай в Аврорі все до гривні. Заокруглено. По двадцять сім гривень насоси ручні. Також є багато акційних пропозицій на картину по номерах. Розмір сорок на п'ятдесят сантиметрів за сто сорок дев'ять гривень. Фарби, пензлики йдуть в комплекті. До речі, навіть не один пензлик, а декілька. Так, сорок на п'ятдесят, але полотно. Це вже без малюнка. Ціна сто сім гривень для творчих людей. Набір для творчості, картина за номерами. тридцять сантиметрів діаметр, вони кругленькі картини, сто сорок дев'ять. Ось такі картини для дитячої творчості. Алмазні. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Різні дівчатка такі з кексиками. Подарункова коробка з бантиком, з кришкою по двадцять сім. По шість гривень напій кавовий розчинний мокате три в одному. Маршмеллоу їж наше сто сімдесят п'ять грамів тридцять дев'ять гривень. За одинадцять гривень пелюстки троянд. Ну, це такі штучні пелюстки. Гілочка фрукти. Тут є різні фрукти. Ціна за одну гілочку сорок чотири гривні. дев'яносто дев'ять гривень шоколад молочний двісті тридцять грамів.
Пакети подарункові з малюнком квітів. двадцять сім. Кошики-органайзери на кран. Ціна дев'ятнадцять гривень. Вони ось так зачіпаються, можна зберігати губку для миття посуду чи скребок. Ціна дев'ятнадцять. Сушарка для білизни. Така підвісна. Цікавий, до речі, варіант. Вона кріпиться, бачите, на стіну, а інша сторона, вона витягується. Тобто витягнули, закріпили, посушили одяг і склали назад. Дуже компактно. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. сто дев'яносто дев'ять гривень штора для ванної кімнати. Метр вісімдесят на метр вісімдесят. Вона така е, клейонка. Серветки для прибирання, біленькі, відривні. Їх є тут тридцять відривів розміром двадцять на двадцять п'ять на двадцять п'ять, сорок чотири гривні. Пакети ароматизовані. Аромат апельсину, тридцять п'ять літрів, дванадцять штук, тридцять дев'ять гривень. Смаколики для котів, подушечки шістдесят грамів, тридцять чотири. Дихлофос об'ємом чотириста мілілітрів п'ятдесят п'ять, триста мілілітрів сорок дев'ять. Рушники паперові сто п'ятдесят листів двошарові за тридцять дев'ять. Набір туалетного паперу Еколо двошаровий чотири рулони за тридцять шість. Рушники паперові двошарові дев'яносто дев'ять. Трьохшаровий вісімдесят дев'ять. Тут п'ятсот відривів, а тут триста п'ятдесят. Такий просто велетенський рушник, велика намотка, сто п'ятдесят дев'ять гривень, двошаровий. По двадцять чотири гривні хустинки паперові сто штук, трьохшарові. Сафі серветки паперові шість гривень тридцять п'ять штук. Такі від Зева, ціна дев'ять гривень, чотирьохшарові дев'ять штук упаковці. Рушнички В-подібно складені двадцять чотири гривні сто п'ятдесят штук. Серветки Леді Котон вологі є для зняття макіяжу або для інтимної гігієни. двадцять штук дев'ятнадцять гривень. Рушники паперові двошарові, два рулони тридцять дев'ять. Такі серветочки вологі дитячі тридцять чотири, шістдесят чотири штуки. Натурели вологі серветки — це є поєднання чорних та білих, сто двадцять штук, шістдесят дев'ять гривень. Серветки паперові до столу вісімдесят штук, двадцять чотири.
Рушнички паперові, двошаровий рулон за тридцять дев'ять, трьохшаровий рулон за сорок чотири. Рушники паперові рожеві в рулоні, ціна двадцять дев'ять. Такий туалетний папір сорок чотири гривні, двошаровий чотири рулони.